Ставочка у нас на об'єкт, на якому ми укладаємо плитку. Подивіться, який офігенний керамограніт. А ну, Стас, так тримай. Дивіться. 1,20 м на 23. Отака от фактура дерева. Колір такий унікальний якийсь. Такий лофтовий варіант під дерево. Тут у нас біля 50 чи 70 квадратів. Так, що тут далі у нас? Літокол К-80, найкращий в світі клей. <laughs> Так, і зараз покажу вам ще цікаву штуку. Дивіться, от, хто з плиточників розуміється, що це таке. Оце бомба. СВП для укладки італійські, кліни і самі скоби СВП міліметрові. От на такий преміальний матеріал ми укладуємо плитку.